В сучасному світі, мені здається, дуже багато проблем, що світ несправедливий, не такий класний, як міг би бути, тому треба, ну, ми маємо якось з цим жити, маємо це, це якось вирішувати, чому так сталося, і що наше покоління взагалі може змінити в плані етики, в плані естетики, для того, щоб наступне покоління і наступним поколінням не лише людей, а й різних видів, різних об'єктів навколо було більш, більше шансів для життя, більше можливостей для життя навколо. Я, якщо казати, хто є антигероєм моєї роботи, то це скоріше люди, які е, рухомі е, наживою, бажанням грошей намагаються підкорювати природу для того, щоб просто збагачуватися, не помічаючи, що вони руйнують чиєсь життя, а то інколи там інфраструктури, екологічні якісь системи цілих видів. Моя робота називається «Супротивними гнанні вітрами над хланню морською». Це фрагмент з перекладу української Гомера Одіссея. Коли Одіссей зустрічається з Циклопом, то він говорить йому цю фразу. Чому я її використовую? Тому що моя робота, як і кілька моїх попередніх робіт, стосуються відносин людського та нелюдського, тому я так запозичую її, власне, як відносини представника людини і якогось нелюдського, нелюдської сутності. І це відеоробота, вона знімалася в печерах українських на, в Тернопільській області, в Хмельницькій області, куди світло і люди так і не змогли проникнути настільки, наскільки захотіли, тому що більшість з них досі в доволі законсервованому вигляді, так як вони існували протягом віків. Хоча спроби якось їх відкрити, освітити, перетворити на якісь туристичні атракції, звичайно, робилися, але зазнали фіаско.
Побреду у туман черешневого цвіту. Там дитинство моє над Уланівком. Щастя птахи.